Пам'ятаєте свої шкільні дискотеки? Правда ж, чудовий був час. Ностальгія, щемкі спогади, яскраві емоції. Це неможливо забути. Скільки б вам не було років. Ви з усмішкою згадуєте перший танець із хлопцем чи дівчиною, які давно вам подобалися. А може й перший поцілунок. Ці миті залишаються у вашому серці назавжди. Добре, якщо вони відбувалися під музику Океана Ельзи.
Шукай в телефоні мій слід, цілуй вікно мої губи.
А якщо це був який-небудь Юра Шатунов або Земфіра?
Забудь его, забудь, уйдет любовь, как дым.
Йдемо геть в інший вимір альтернативної реальності. Ваш перший танець міг бути під музику української естради 80-х, якби ми про неї знали.
Три трембіти на три боки розкидали сум глибокий.
Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, щоб краще зрозуміти, як працюють інструменти м'якої сили, як Росія роками використовує їх проти України, та як нам зменшити цей вплив і взяти їх собі на озброєння. Сьогодні говоритимемо про музику. Вплив музики важко переоцінити. Вона діє на нас впродовж невеликого часу і водночас залишається ледь не назавжди. Загалом це чудово, але у нашому випадку є нюанси. Небагато українців змогли уникнути захоплення російськими піснями, і навіть ті, хто викинув їх із плейлиста, навряд чи повністю позбулися цієї симпатії. Водночас ті, чия молодість минула в Радянському Союзі через ізольованість, майже не мають почуттів до світових хітів. Звісно, була музика, яка допускалася з-за залізної завіси. Це щось із цього.
She's crazy like a fool.
Ну і декого з італійців теж впізнаємо. Ось лише не впевнена, що усі знають імена цієї знаменитої пари. Та скільки ви знайдете 80-річних українців, які ностальгують під Beatles або під Led Zeppelin? Не можна стверджувати, що таких немає, але їх точно небагато. А тепер давайте детальніше з'ясуємо, що саме музика робить з нашою свідомістю. Найперше, формує спільні культурні цінності. Через музику і слова передаються ідеї, світогляд і настрої. Зрештою, це стає частиною ідентичності – колективної та індивідуальної. Музика викликає емоції, а під їхнім впливом можна багато чого зробити. Наприклад, ухвалити певне рішення. Це може бути щось зовсім не пов'язане з політикою чи маніпуляціями, а може і бути, і не лише з політикою. Добре підібраний трек у рекламному ролику може змусити нас купити продукт. В одних випадках це призводить до позитивних результатів, в інших – навпаки, а часом і до кумедних. Через загальне погане володіння англійською ми тривалий час слухали ось цей трек в рекламі і нічого страшного у ньому не бачили.
Хоча у пісні хлопець розповідає, що б'є свою дівчину, а їй це подобається. Нібито ідеально для романтичного ролика про шоколад. Реакція на ці слова вже багато років набирає купу переглядів у соцмережах. Напевно, музика є однією з найефективніших складових м'якої сили і культурної дипломатії, тобто інструментом впливу на інші країни. Насамперед через легкий доступ і швидке сприйняття. Музика не має мовного бар'єру та відкрита для всіх. На відміну від кіно, театру чи книг, вам не потрібно багато часу для її споживання. Все відбувається максимально легко і за майже будь-яких обставин. Традиційно країнами з найбільшою музичною експансією були США та Велика Британія. Їхній ринок здатний задовольнити не лише потреби внутрішніх споживачів, а ще й отримати прихильність слухачів з усього світу. Тепер у цьому списку маємо ще Південну Корею. Наприкінці минулого століття держава на офіційному рівні затвердила, що розвиватиме жанр кей-поп. У їхньому мінкульті навіть створили окремий відділ, який займається лише цим питанням. А міністри відкрито говорили, що кей-поп – це елемент пропаганди. Вочевидь, маючи на увазі так звану пропаганду у хорошому сенсі. Цей напрям відразу розробляли так, щоб він не мав кордонів. В піснях не піднімають специфічних для Південної Кореї тем, не торкаються політики, насильства, не співають про щось дражливе. Кей-поп несе радість, оптимізм і хороший настрій, а ще доволі специфічну корейську естетику, яка давно припала до душі світовій аудиторії. Чиновники разом із представниками індустрії досягли неймовірних результатів. Фанатів цієї музики мільйони по світу, а дівочий кей-поп гурт Red Velvet навіть виступив у Північній Кореї. Це був великий весняний концерт, що символізував наміри про зближення.
K-pop girl band Red Velvet presented a series of historical performances to North Koreans.
На нього, звісно, прийшов Кім Чен Ін і навіть залишився задоволений, попри багаторічну боротьбу із злочинними впливами культури сусідів. Щоправда, потім дещо передумав, бо усі ці яскраві образи прозоро натякали північнокорейцям, що за кордоном життя значно цікавіше і заможніше. Тому Пхеньян швиденько почав ще дужче зупиняти потік не лише кей-попу, але й загалом південно-корейської культури. Це вказано у звіті Південно-Корейського міністерства єдності, який склали за свідченнями втікачів. Один із них казав, що після перегляду корейських драм багато молодих людей питають себе, чому вони повинні так жити. Сам же втікач думав, що краще помре, ніж житиме у Північній Кореї. Можна припустити, що цей музичний стиль надзвичайно добре працює на імідж країни, але не має значної мистецької цінності. Самі продюсери та виконавці не приховують, що гурти і пісні штампують за виписаними схемами на величезній місцевій фабриці зірок. А в учасників настільки жорсткі контракти, що вони живуть у суцільних заборонах. Що ж, бути представником країни – справа складна.
Існує і зовсім інша схема, в якій свобода та індивідуальність стають основою. Це Тейлор Свіфт. Популярність і вплив американської співачки давно вийшла за межі усього на світі. Уявіть собі, одне німецьке містечко перейменували на Свіфт Кірхен усього за кілька днів до концерту артистки. Але усе ж, місцева влада дуже опікувалася цим процесом і навіть встановила нові дороговказники. Ясна річ, місто непогано заробило на концерті зірки. Йдеться як про гроші, так і про імідж. У 23-му році на концерті в Сієтлі фанатки співачки так тупотіли, що викликали маленький землетрус. Фанати Свіфт – це окрема історія. Вони настільки віддані співачці, що ладні підтримувати її майже у всьому. І це не просто примітивне обожнювання. Хоча воно теж має місце. Але співачку справді є за що любити і поважати. Вона самостійна, вміє відстоювати свої права і пише особливі пісні, за якими можна стежити як за серіалом. Тейлор Свіфт не просто співає, а розповідає одну велику історію. Вона грамотно спілкується із шанувальниками, а радиться з ними і поважає у відповідь. У результаті співачка отримала таку підтримку, що хоч у президенти йди. Без жартів це справді обговорюється, хоча, напевно, ми останні, хто буде з цього дивуватися. Загалом у США поп-зірки відіграють важливу роль у виборах. Часом вони не просто публічно говорять, за кого голосуватимуть, але й беруть участь у заходах на підтримку кандидата або політсили. Або виходять за межі, як от Бйонсе, носять сережки із прізвищем Обами. В Україні артисти теж не останні люди у політичному процесі. Хтось, як Тейлор Свіфт, є особистістю з стійкими переконаннями. Це завжди яскраво проявлялося під час революції, коли два табори опонентів формували списки артистів для виступів. Ось тут, приміром, у нас умовні помаранчеві, тут синьо-білі. З плином історії можна припустити, що більш послідовними виявилися перші. Дехто з них був ще на червоній руті у 89-му і вплинув на українців значно більше. Хоча є артисти, які підтримували проросійські політсили і теж лишилися цілком вірними собі. Слава Богу, вони вже не наш клопіт. Після повномасштабного вторгнення у нашому шоу-бізнесі стався період глобального переосмислення. Прозріли безліч зірок, які раніше були байдужими до війни і політики. Хтось щиро, хтось не дуже.
Більшість з них не рефлексує публічно цього, не каже: "От я був неправий". Моє ставлення, комусь я можу не вірити, комусь я можу вірити, але я підтримую і тих, і тих. Я розумію, що поп-музика – це комерційна музика, що ці люди йдуть туди, де вони бачать більші перспективи. Слава Богу, що вони зараз бачать більші перспективи в україномовності. Хай так і буде.
Хай там як, але зараз відбувається взаємний ефект. Артисти мусять змінюватися під впливом вимог своєї аудиторії. Наприклад, переходити на українську чи перекладати російськомовні хіти. І навпаки, співаки і співачки також стають прикладом і стимулюють свою аудиторію змінюватися.
Кожен з нас має свій список українських пісень, які є особливими і пробуджують спогади з перших нот. Але є й інший список, він спільний майже для всіх. Впродовж багатьох років це була «Червона рута», ба більше, це ще й наша велика експансія, адже в Радянському Союзі цю пісню грали ледь не у кожному ресторані. У період розпаду Союзу «Червона рута» стала символом свободи, а зараз отримала чергову хвилю популярності серед молоді. І той самий легендарний фестиваль напередодні незалежності не випадково називався саме «Червона рута».
Червону руту.
«Україно» Тараса Петриненка – пісня, яка є одним із наших неофіційних гімнів. Дехто навіть періодично наполягає, що варто зробити її офіційним. Пісня з'явилася наприкінці 80-х, але її сприйняття посилювалося впродовж усіх революцій. А її ви точно вгадаєте з перших акордів. Ця композиція практично витіснила відому російську пісню про календарі та прихід осені.
Та невдовзі прийде осінь, ми всі розбіжимося по русифікованих містах.
А от пісня «Разом нас багато» гурту «Гринджоли» свого часу не спрацювала. Вона була досить популярною в Україні, проте на Євробаченні посіла тільки 19-те місце.
Разом нас багато, нас не подолати.
«Воїни світла» білорусів Ляпіс Трубецькой, безумовно, стала однією з головних пісень Революції Гідності. Трохи згодом її переклали українською, і це один з найбільш вдалих перекладів російськомовних треків.
Воїни світла.
Пісня «Плине кача» – це якраз той випадок, коли культурний код постає у всій своїй дії. Композиція була досить відомою у різному виконанні і до Революції Гідності, але саме у 2014-му резонувала у версії Пікардійської терції. Відтоді пісня супроводжує наших загиблих воїнів в останню путь.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Які ще пісні є прикладами музичних символів? Певно, окремий плейлист можна зробити з пісень Океану Ельзи. Тут є і протест, і підтримка, і оптимістичний погляд на майбутнє, і трішки меланхолії. Сам же Святослав Вакарчук є яскравим прикладом того, як музикант може бути авторитетним. Йому пробачали навіть два вкрай невдалі походи у політику. А ось під час повномасштабного вторгнення все пішло іншим шляхом. У нас з'явилося те, що почали називати байрактарщиною, тобто ура-патріотичними піснями, які критикували за спекулятивність. Прихильники цього жанру твердили, що такі пісні підтримують їх емоційно, а ще їх дуже люблять діти. Напевно, найяскравішим прикладом в історії залишиться фортеця Бахмут «Антитіл». Байдужих до неї, здається, майже не знайдеш.
Іноді війна здається далекою, а потім вона приходить у стрічку, у новини, у дім. Щоб вона не прийшла до вас, допоможіть тим, хто її стримує. Задонатьте прямо зараз. Малий донат теж донат, а життя лише одне.
На зв'язку знову Сталева Сотка. Ви нам вже допомагали зі збором на майстерню. Ми дуже багато закупили обладнання, інструменти для майстрів. Зараз нас розширюють до роти. Ми будемо набирати нових людей, розширювати майстерню. У нас будуть нові екіпажі пілотів, як FPV, так і бомберів, розвідка. І для всього цього нам знов треба багато обладнання. Потрібні антени, окуляри, пульти керування для FPV-дронів. Підрозділ вже виконує завдання на торецькому напрямку і знищує ворога. У нас є ось такий дрон, він дуже хоче в цивільне життя. На цьому дроні є наші підписи. Кожен донат від 500 гривень буде приймати участь у його розіграші. І ми сподіваємося, що він принесе користь не тільки на фронті, але й якійсь сім'ї у цивільному житті.
Українські музиканти досить сильно впливають на радянську сцену. Але що у нас із впливом на світ? На прикладі корейської музики ми вже розібралися, наскільки це важливо. Поки наше все – це Євробачення. А одна з найвпізнаваніших наших зірок у світі – це Верка Сердючка. Її навіть запрошували зніматися в кіно. Тут ми можемо говорити, що багато українських пісень на Євробаченні стали хоча б тимчасовими, але гучними хитами.
When strangers are coming, they come to your house, they kill your heart.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, й осадочка на клиночку, сорочечку пряла.
Треба визнати, що далеко не усі на початку ставилися до цього конкурсу серйозно. Багатьох дратувала надмірна увага співвітчизників до події. На їхню думку, це було дуже провінційно – не давати такого значення конкурсу, який для європейців є розвагою на 3 вечори. Проте Євробачення виявилося найефективнішим майданчиком для розповсюдження нашої музики. А нацвідбори є чудовим місцем, де майже невідомі музиканти у рекордні терміни стають улюбленцями аудиторії. Але це ще не все. Ми маємо дві важкі артилерії. Це Даха Браха. Музиканти виступають на топових світових майданчиках. Вони роблять наш фольклор зрозумілим для іноземців і позиціонують його як складну експериментальну музику. І, звісно, Даха Дотерс. Тут усе ще більш експериментально і вражаюче. Тому дівчата мають постійний успіх за кордоном. А митці, які виступають на світових майданчиках, нині обов'язково перетворюються на культурних дипломатів.
Попри точкові успіхи, ми не можемо стверджувати, що українська музика здатна системно створювати країні позитивний імідж. Хіба що режисерка музичних відео Таню Муньо, до якої стають в чергу топові зірки світового шоу-бізнесу. Що потрібно робити, аби це змінилося? Шукати нові підходи, поєднання, стилі, експерименти. У нас є основа, але її необхідно розвивати, щоб напрацювати те, що буде цікавим поза межами України. Головне затямити, не все, що працює на локальному рівні, обов'язково працюватиме де-інде. Звісно, потрібно посилювати підтримку молоді. Нацвідбори на Євробачення – це дуже добре, але потрібно значно більше таких шоу. Майданчиком із просування нашої музики можуть стати українські центри у різних країнах, поки їх не так багато, як хотілося би. Тоді як росіяни десятиліттями вливають у такі центри неймовірну кількість фінансування, і ця стратегія працює. До речі, про росіян. Ми не маємо допустити їхнього впливу на наш ринок. Так, він суттєво зменшився у 2022 році, але багато людей продовжують слухати російську музику. Росіяни надзвичайно токсичні та агресивні у своїй культурній експансії. Тривалий час вони не давали розвиватися нашій індустрії. Звісно, не варто знімати відповідальність із артистів, які хотіли заробити більше, тому співали російською і їздили в Росію. Як і не варто забувати, що аудиторія не відмовилася від російського контенту ще в 2014 році. Таку думку висловлює журналіст Альберт Цукренко.
Це робилося на російський ринок і на здачу на український. Ну, тобто, українці теж хавають, тому ми по Україні поїздимо. Якби вони не хавали, то вони би робили би однозначно вибір на користь Росії і тільки Росії, якби в Україні це не сприймалося чомусь. Який вплив? Ну от, по-перше, це те, що ця музика без роду, без племені, це російська музика, по суті. По суті, російська музика, яка робилася українцями в Україні. А по-друге, це певний естетичний рівень, ну, досить низький. Це понти, це наслідування Росії в її оцих ось розкладах, розпальцовках, культ гламуру, культ великих грошей. Ну, це така карго-культура, власне, російська поп-культура, вона є карго-культурою, вона є, ну, таким аборигенством в поганому сенсі слова, понтами провінційними. Провінційними, дуже російська культура дуже провінційна. А українська культура, яка орієнтувалася на російський ринок, вона ще, значить, виходить двічі провінційна.
Попри усі ці проблеми, ми можемо оптимістично дивитися на майбутнє. В останні 2 роки помітний величезний приплив нових музикантів. Деякі старі, до речі, кудись зникли. Не витримали, вочевидь, тягаря історичних змін. Але цікавість до переосмислення української музики просто колосальна. Нещодавно стрічка про Назарія Яремчука стала найкасовішим вітчизняним документальним фільмом.
Неймовірний інтерес є й до Володимира Івасюка і загалом музики 70-х, 80-х. Наші митці продовжують переосмислювати фольклор і шукати нових форм для нього. З часом це обов'язково має перерости у щось справді особливе. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися. До зустрічі наступного разу. Нараторка проекту Оксана Мороз, матеріал підготувала докторка наук з державного управління Рена Марутян та артоглядачка Лена Чученіна.